Завершено пошуково-рятувальні роботи. Усього унаслідок вчорашньої ракетної атаки загинуло вісімнадцять осіб, близько вісімдесяти постраждали. Яка наразі ситуація у місті, знає наша журналістка Юлія Махових. Вона наразі перебуває на місці атаки у Чернігові. Юлія, вітаємо тебе. Розповідай, як оговтується місто від учорашньої трагедії.
Привіт, Настю. Так, я зараз знаходжуся у Чернігові, саме у тому районі, який учора постраждав від ракетного обстрілу росіян. Відомо про вісімнадцять загиблих осіб станом на зараз та сімдесят сім отримали різного степеня, ступеня пошкодження. Станом на дев'яту ранку завершилися пошуково-рятувальні роботи. Як повідомили нам у Де Ес Ен Ес, вони поки що призупинені і створюється штаб для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. І давайте послухаємо речника Де Ес Ен Ес. Він нам розповість про те, як проходила ця операція.
Для пошуково-рятувальних робіт було залучено шістдесят п'ять одиниць техніки та чотириста шість чоловік, ну, працівників. З них від Державної служби України з надзвичайних ситуацій двадцять дві одиниці техніки та сто один працівник особового складу. На даний час створюється створений штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, де визначаються подальші дії всіх служб, що далі будемо робити.
Тут, на місці події, ми спілкувалися з начальником Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом. Він нам розповів про те, що е, трохи деталей про е, дітей, які постраждали внаслідок ракетного обстрілу. Е, відомо наразі, що це були хлопчики дві тисячі шостого, дві тисячі восьмого і дві тисячі одинадцятого років народження. Поранення в них легкі, лікуються наразі амбулаторно. Е, що ж до решти постраждалих, то скажу, що дванадцять людей у тяжкому стані знаходяться в медичних закладах міста, їм допомагають медики, троє з них дуже в тяжкому стані, вони в реанімації, але сподіваємося, що все буде добре, і лікарі зараз зроблять все можливе для того, аби їх врятувати. Скажу ще, що зараз люди дійсно оговтуються після того, що сталося. Ми бачимо будинок, який знаходиться позаду мене, там уже у тих вікнах, в яких не було скла, уже сьогодні стоять О С Б-плити, люди утеплюються, закривають плівкою, цьому їм допомагає місто і області. Давайте послухаємо В'ячеслава Чауса, він розповість більше.
Більше тридцяти багатоповерхових житлових будинків пошкоджено, пошкоджений навчальний заклад, пошкоджена районна лікарня. Ну, ви бачите зруйнований соціальний об'єкт і на сьогодні комісії працюють для того, щоб зафіксувати всі збитки, всі руйнування, якомога швидше допомогти тим, хто постраждав.
Понад півтори тисячі тонн будівельного сміття е, вивозили комунальники та надзвичайні служби з місця трагедії. Нагадаю ще раз нашим глядачам, що вчора ворог вдарив по Чернігову е, трьома ракетами. Орієнтовно це були «Іскандери». Е, вісімнадцять людей загинули, сімдесят сім отримали поранення різного ступеню тяжкості. Вони зараз у медзакладах міста, і ми будемо дізнаватися про їхній стан більше уже найближчим часом, адже вирушаємо саме до лікарень, будемо питати у лікарів, спілкуватися з родичами. Тож на цьому у мене все, і повертаю слово до студії вам.